Далі також поговоримо з вами про те, що наші Збройні сили України, вони знищили стратегічний бомбардувальник Р Ф вартістю понад сто мільйонів доларів. Про це дописував головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Український дрон вразив літак під час посадки. Що наразі відомо? Відомо те, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив про це в інтерв'ю виданню ел ве. Ту двадцять два М за класифікацією НАТО, Backfire – надзвуковий дальній стратегічний бомбардувальник, ракетоносець зі змінною геометрією крила у новій модифікації літака, що отримала назву Ту двадцять два М три, що був побудований у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, були встановлені більш потужні і економічні двигуни Ен Кей двадцять п'ять з електронною системою управління. Су двадцять п'ять літак може нести на собі ракети Х двадцять два, якою, зокрема, росіяни вдарили по будинку у Дніпрі в січні дві тисячі двадцять третього року. Ну і також нагадаємо, що російські ЗМІ повідомляли, що другого квітня в Іркутській області Р Ф розбився стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три, який здатен нести ракети Х двадцять два. І за інформацією, причиною аварії попередньо стала технічна несправність. Літак впав у безлюдній місцевості, після цього на землі почалася пожежа. Ну і також, знову ж таки, головнокомандувач наш заявляв з приводу того, що саме наші українські сили за допомогою дрона знищили російський бомбардувальник Ту двадцять два М три. Також більш детально зараз з вами обговоримо саме пряму мову його в інтерв'ю. А далі цитую. Декілька днів тому нашими вдалими діями був знищений дальній бомбардувальник Ту двадцять два М три. Якраз тільки приземлився, і наш дрон його вразив. Вартість приблизно сто мільйонів доларів. А також, коментуючи удар в глибині Ерефії, він зазначив, що Україні вдалося знищити декілька місць зберігання і збирання шахедів, що вплинуло на загальну кількість їх застосувань. Ми завдали низку успішних ударів по аеродромах, і противник змушений був дислокувати, перемістити свою авіацію вглиб Росії. Якщо раніше вона була на відстані сто-сто п'ятдесят кілометрів, тепер це двісті-триста кілометрів. Енгельс, Шайко-, Шайковка, російський флот фактично зачинений у Новоросійську. Інколи він проривається, але для них це випробування, тому що вони знають, що постійно перебувають під загрозою наших ударів, сказав головнокомандувач. І за його словами, система протиповітряної оборони є також одним із напрямків ураження, що значно знижує їхню потужності і самої системи протиповітряної оборони, і системи виявлення наших засобів повітряного нападу. Кожна така станція коштує десятки мільйонів доларів. І щодо ураженого літака Ту двадцять два М три, він не уточнив, коли саме і де це сталося. Тобто інформація ще уточ-, уточнюється, так, і розказав ще Сирський з приводу того, що дійсно наразі поки ще не зрозуміло, де саме це сталося, але за його словами, українські військові завдали удару по літаку, коли той тільки-но приземлився. І також нагадаємо, що тоді внаслідок трощі загинув ще й російський пілот з приводу цієї російської аварії, так, аварії, перепрошую, російського стратегічного бомбардувальника Ту двадцять два М три, яка сталася напередодні другого квітня. Ми з вами про це вже говорили.
Росіяни касетним боєприпасом з е, Іскандеру, е, це була балістична ракета «Іскандер-М», вдарили по Кривому Рогу, вдарили по дитячому майданчику, де в цей час перебували цивільні. Вшанувати жертв російської атаки по Кривому Розі приїхали тридцять два посли іноземних держав та представники дипломатичних місій. Нагадаємо, що тоді внаслідок цього удару загинуло двадцять людей, серед них дев'ятеро дітлахів, і також сімдесят людей наразі постраждали. Після того, як Росія вбила дев'ятьох дітей касетним ударом по Кривому Рогу, я запропонував іноземним послам в Україні особисто відвідати місце цього військового злочину. Я дякую тридцяти двом главам та представникам дипломатичних місій за їхній сміливий візит, організований Міністерством закордонних справ. Вшанування пам'яті дев'яти дітей та одинадцяти дорослих, які загинули в результаті атаки, та спілкування з родичами вбитих дітей. Про це повідомив міністр закордонних справ України Андрій, Андрій Сибіга у соцмережі Ікс. Сибіга зазначив, що важливо, щоб іноземні дипломати побачили наслідки злочинного терору Росії на власні очі. Він додав, що Україна працює з партнерами над тим, щоб надати Кривому Рогу додаткову підтримку. Серед тих, хто відвідали місце удару по Кривому Рогу, зокрема, була і посол США в Україні Бріджит Брінк. Також були представники Індії та Бразилії. Як повідомляють українські новини, увечері четвертого квітня армія країни-агресора Росії завдала удару по Кривому Рогу, застосувавши балістичну ракету «Іскандер-М» у касетному виконанні. ООН визнали, що Росія вбила найбільшу кількість дітей в Україні з початку повномасштабної війни, коли четвертого квітня завдала ракетного удару по Кривому Рогу. Президент Володимир Зеленський заявив, що його неприємно здивувала реакція посольства США, яка не вжило, не вжило слово «російська» під час коментаря про ракетну атаку, що вбила дітей у Кривому Розі. Але пізніше Бріджит Брінк виправила цей допис <clears throat> і дописала, що саме російська ракета атакувала Кривий Ріг.
Напередодні ввечері дев'ятнадцять ворожих безпілотників атакували Харків. Кількома хвилями заходили вони на місто з різних боків. Масована атака тривала понад три години. Внаслідок обстрілу постраждали четверо людей. Медики надали всю необхідну допомогу. Більшість ворожих ударів було зафіксовано в Основ'янському районі. Також були прильоти в Київському та Індустріальному районах міста. На місці влучань спалахнуло понад п'ять пожеж. Декілька приватних будинків зазнали руйнувань, пошкоджено понад двадцять автомобілів, зруйновано станцію технічного обслуговування, пошкоджено виробниче обладнання в кількох будівлях. Департамент економіки і міжнародних відносин Харківської обласної військової адміністрації допоможуть оформити документи для отримання гранта на відновлення е, до восьми мільйонів. Е, ця допомога буде надана підприємцям, чиї потужності були пошкоджені внаслідок обстрілу. Далі давайте заслухаємо очільника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова.
Чи був знову масований обстріл шахедами міста Харкова. Нам відомо про дев'ятнадцять шахедів, сім локацій, п'ять пожеж, чотири людини отримали поранення. Більшість це або промислові об'єкти, знову ж таки, це цивільна промисловість, наприклад, це кондитерська фабрика була. Десь ще шахеди били по відкритій території, місця ще встановлюються. Всі пожежі ліквідовані. Наразі наші служби проводять всю необхідну роботу щодо ліквідації наслідків. Тобто наразі буде усунена там аварійність. Далі будемо, звичайно, комунікувати із людьми для того, щоб по максимуму допомогти відновитись. Про що йде мова? Наприклад, ось зараз ми поспілкувалися із підприємцями, які тут займалися виробництвом. Далі буде наш, відповідно, департамент економіки допомагати з оформленням фактично документів для отримання державного гранту на, відповідно, переробку. Це фактично до восьми мільйонів гривень, це допоможе їм хоч якось відновитись. Поспілкувавшись, вони вирішили відновлюватись, відновлювати своє виробництво і залишатись працювати у місті Харкові.
Ну а далі з вами поговоримо і про те, що дрони вперше атакували російський військовий аеродром біля Оренбурга, розташований за тисячу кілометрів від кордону України. Під атакою був військовий аеродром Оренбург-два. Основними типами літаків, що знаходяться на цьому аеродромі, є військово-транспортні літаки, такі само як Іл сімдесят шість, а також А Н дванадцять та Іл двадцять два П. Ось такі новини дійсно з'являються. А також ще і з'являються новини більш детальні з приводу того, як саме це відбувалось. Дописували також видання «Астра» з приводу того, що, за словами губернатора області, всі Б П Л А були збиті П П О, жертв та руйнувань немає. За даними «Астра», атака була спрямована саме на аеродром Оренбург-два. Російські Міноборони про атаку на Оренбурзьку область, звичайно, що не повідомляло.